Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я продовжую серію відповідей по темі психосоматика. І так, Ірина запитує мене, <clears throat> підкажіть, будь ласка, Ліана, а якщо болить спина, поясниця, ниє стріляє, що це може бути? Е, дивіться, спина – це є стержень, це є основа. І коли ми навішуємо на себе дуже багато всього, тобто занадто багато беремо ем, обов'язків, відповідальності і так далі. Ми тягнемо і свій мішок, і ще тягнемо і сусіда, з брата, свата, за маму, за тато, за дітей, за то, за сьо, за п'яте, за десяте. Ось. І виходить, яка ситуація, що ми навалюємо на свою спину стільки багато, що ми просто не годні винести. Це одна із причин. Коли ви берете чужу відповідальність і ви е, тягнете це все на собі, і ви не витримуєте. Ось. На основі цього ваш стержень починає хитатися. Тобто починає надламуватися, ви починаєте зневірюватися у собі. Тобто ви починаєте, о, я то не зробила, я то не зробила, а у мене те не вийшло, а у мене це ще не виходить, а мені ще то зробити. Коротше, навісила як барана на ворота на себе купа, купа роботи, купа всяких обов'язків, і тягну. І потім кажу, боже, Ліана, я нічого не встигаю, ви розумієте, я взагалі така, якась така, ну, недолуга і так далі, ну всі все-все встигають і так далі, і, і тому подібне, а я нічого не встигаю. І починають мені розказувати свої казки. Виявляється, що жінка працює на трьох роботя, на трьох роботах, вона має троє дітей, вона веде бізнеси, чоловік теж має бізнес, але крім цього вона ще тягне будинок, то, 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 то і так далі. Ну, і після цього вона каже, мене болить спина. Ну, як вона не буде боліти? Це раз. Що стосується поясниці, то е, тут випадки такі, що є е, якби якась така, знаєте, ну, безна, не безнадійність, безвихідність, безвихід, якийсь такий страх може бути за щось. От людина опинилася в якійсь певній ситуації і вона боїться. Взагалі література пише про страх, що людина боїться втратити кошти або не має коштів. Ну, тут йдеться про гроші. Поясниця – це типу страхи, коли нема грошей. Або нема, або недостатньо, або є забагато і боїться, переживає і так далі. Ну, щось, що пов'язано з грошима. Я не знаю. Дівчатка, дивіться, дівчатка і хлопці, в кожного дуже індивідуально. Чому? Тому що у кожного є своя життєва дорога, яку я розбираю на, на діагностичній консультації. І бачачи вашу картину життя, я можу зробити якісь певні висновки. І сказати, дивіться, оце не робіть, оце поправте, тут треба так, тут треба так, а тут все окей. Розумієте? І тільки в тому випадку можна говорити. Оце, що я говорю, це дуже поверхнева інформація. Але ви можете взяти собі, звісно, до уваги, зрозуміти, чи так, чи ні, чи воно вам відгукується, чи ні. Якщо не відгукується, будь ласка, приходьте на діагностику, і ми з вами розберемося. Я думаю, що у кожного із вас, <clears throat> перепрошую, знайдеться тисяча гривень для того, щоб розібрати вашу ситуацію. Я приділяю майже годину часу людині. Я слухаю вас.
Навіть якщо будуть добродії такі, які скажуть, ну, да, о, дивись, ну, взагалі охеріла ця Ліана, тисячу гривень вона бере. Так, друзі, як ви думаєте, давайте я вас запущу на двісті-триста годин і слухайте ситуації життя, чи вам буде дуже весело. І подумайте, скільки би ви хотіли слухати негатив, який іде, проходить через вас, тому що я проживаю те саме, що і ви проживаєте. Ви не думаєте, що я кам'яна. Я також плачу іноді на консультаціях. Ви плачете, я по той бік екрану разом з вами плачу. Тому що бувають такі ситуації, що в мене ще буває, що волосся деколи дибом стає, розумієте? От, і що та, наприклад, людина прожила, що вона перепрожила. Бачите, я починаю говорити, я починаю зразу сльозами покриватися. Тому що я співчуваю, я відчуваю вас. Ось, і тому, і тому, будь ласка, зрозумійте і не критикуйте, а попробуйте цього хліба вкусити і подивіться, чи ви би хотіли з дня в день слухати десять годин, наприклад, там, чи п'ять, чи шість, чи десять годин про негативи, про людські долі. Ось, це війна, це, ну, я розумію, що ми втрачаємо, що ми то, що ми п'яте, що ми десяте, кожен день оці смерті і так далі. Ось, але це, оце професія не одна із легких, повірте. Коли ви лиєте на мене негатив, і мені треба захиститися, так? Ще крім того, я постійно безконечно сиджу, а не, не, наприклад, не ходжу там і слухаю і так далі, тому подібне, і не в русі. Ось, ну, це вже інше питання, це мій вибір, мій вибір. Тому дивіться, коли ви приходите на діагностику, на діагностику, я можу прицільніше вам розказати, я можу прицільніше вам пояснити до вашої конкретно життєвої ситуації. Тому, будь ласка, приходьте, записуйтесь, є бонуси, є знижки, я лояльно відношуся до тих людей, які там постраждали, які переселенці, які біженці, які втратили і так далі, тому подібне, якщо у вас є такі критичні ситуації. Ось, е, якщо ви знаєте, можливо, людей, яким потрібна допомога, прошу мене рекомендувати. Наприклад, коли ви рекомендуєте, ви отримуєте знижки і бонуси за те, що ви мене рекомендуєте. Ось, є ще одна така, така ситуація, коли ми можемо з вами домовитися, і я можу зробити вам якісь приємні бонуси за те, що ви мене, наприклад, порекомендували, але мені мають сказати, що прийшли від вашого імені. Буду вам за це вдячна. Отож, ще раз, значить, спина – це від надто сильної нагруженості, перегруженості, надто сильно важкої ноші на собі. Перегляньте, де ви занадто багато взяли сама на себе чи сам на себе, і ви не справляєтесь. Тому розподіліть, подумайте і прийміть правильні рішення для себе. Ну, а з вами була Ліана Бенько. Я чекаю ваших в Дірект. Ліана, я хочу до вас на консультацію. Всього доброго!